Місцевість на заході України, яка манить туристів зі всієї країни та з багатьох інших куточків світу. Карпати. Місцина, яка вабить не тільки величністю гір, а й колоритністю тутешнього села, людей та природи. Місце, в яке одного разу закохався я і більше не можу без нього жити. В Карпатах, як на мене, можна знайти баланс доступності туристичних маршрутів та тих видів величі природи, які можна там побачити. Ось така от підводка до основної теми відео. Я хочу порекомендувати вершини, маршрути, куди може піти новачок в свій перший похід, якщо він тільки планує і хоче потрапити в Карпати. Мушу зробити невеликий дисклеймер. По-перше, це моя суб'єктивна рекомендація, яка базується тільки на моєму досвіді. По-друге, хоч би як би не називали маршрути для новачків, легенькі, одним днем та все інше, ви все одно будете вмирати в своєму першому поході. Будьте до цього готові. А основні критерії, які я закладав для своєї першої рекомендації, це перше – доступність, друге – можливість піти одним днем і третє – види, які ви там отримаєте. Отож, поїхали! А моя перша рекомендація, і зараз всі, хто ходять в гори, просто закотять свої очі доверху. Типу, а, Рома, це так банально. Так, так. Перша рекомендація – це гора і хребет Кукул. Чому я її рекомендую? По-перше, останнім часом я топлю за те, що потягом подорожувати в Карпати набагато зручніше. Ти не прив'язаний до авто, і п'ять або там більше в кого годин дороги проходять непомітно в потязі, і причому ви ще там можете відпочивати. Отож, нічний потяг Львів-Вороненко, і приблизно о шостій чи о сьомій ранку ви вже на старті маршруту, тому що з залізничної станції Вороненко і починається сходження на Кукул. Приблизно чотири-п'ять годин дороги, і ви на хребті слеш горі Кукул. Що таке Кукул? Це приблизно тисяча п'ятсот метрів висоти, це неперевершені полонини з переливами зеленого, наявністю колиб, тобто ваше око буде радіти в цілому цьому, цій комбінації і природи, і людини в природі. І що саме головне, це неперевершені краєвиди на величну Чорногору, яка вас в той момент дуже манить і заставляє подумати, так, коли то я вже піду в свій наступний похід на Чорногору. На жаль, я його ще не бачив таким, як він буває у свої найкращі часи, тому що піднімався на Кукул два рази, два рази зимою, і було так досить туманно. А спуститися з Кукула можна або назад в Вороненко сісти на потяг і поїхати до себе додому, або у Ворохту, де логістичних сполучень є також багато. Як мінімум це потяг, або наявність автотранспорту до Івано-Франківська і там вже так далі.
Друга рекомендація, і очі тих, хто ходить в гори, зараз закотяться ще більше. Але так воно є. Це хребет і гора Кострич. Чому я їх рекомендую? По-перше, все ті ж неперевершені види на Чорногору. От я свято вірю, що Кострич – це така історія, що якщо ти на неї піднявся, тобі підфартило з погодою і ти побачив Чорногору, все. Ти на іглі Карпат. Я от тут більш ніж впевнений, тому що, згадуючи свій перший похід, коли я попхався на Бребенескул, десь на ніч залишився не знати де, от реально після такого можна відвалитися і вже більш в гори ніколи не піти. А на Кострич лайтовенько, одним днем приїхати у Ворохту потягом нічним, зранку бути в Ворохті, потім сісти п'ятнадцять хвилин на автотранспорті, під'їхати до перевалу Кривопілля. З Кривопілля піти на Кострич, що займе десь чотири-п'ять, напевно, годин, так, типу, нікуди не поспішаючи, і побачити ту неймовірну красу, це щось нереальне. Кострич – рекомендаціон однозначно. Сам хребет і дорога до хребта досить монотонні, як на мене, там не вистачає бурхливих річок, каміння і все таке. Це така досить банальна стежка, але повірте, воно того вартує. Перший раз ви стовідсотково кайфанете і від тієї стежки, тому що перед тим, як зайти в ліс, там теж неперевершені полонини, є колиба і все такого плану. Але коли ви виходите на хребет, все. То любов, я вам гарантую, воно того вартує. Все, що вам треба для походу на Кукул або на Кострич, це компанія. Одному не рекомендую йти в будь-якому випадку. Це декілька канапешечок, щоб поснідати після потяга і пообідати десь на горі, насолодитися цією всією історією. Це термос з чайочком або водичка. І після того, як ви там пожрунькали собі на хребті, просто спустилися назад і вже думаєте, що робити ввечері. Один день, легенький рюкзачок, приємна компанія, всі задоволені, Карпати. М-м-м, що ще може бути краще? Третя рекомендація буде дві гори, і вони компромісні з точки зору логістики та складності. Давайте поясню, про що я. Перша, третя рекомендація – це гора Грофа. Гора Грофа знаходиться трішки в іншій частині Карпат. Горгани, так би мовити. Я не знаю, як зараз пояснити, де це є, або яка між ними різниця. Там багато каміння. Ось. На Грофу потрібно йти з села Осмолоди. І зараз я не поясню вам, як туди дістатися громадським транспортом, тому що це досить складно, туди немає ЖД сполучення, тільки маршрутками, а це, ну, я в цьому не фахівець. Тому я добирався туди двічі машиною. На Грофу можна піти одним днем, це буде, скажімо так, advanced level по складності, потрібно буде йти досить швидко і зібрано. Але я свій перший похід саме так ходив, і воно того вартує. Я ще встиг навіть там, по-моєму, кимарнути на самій горі.
Що неперевершеного в Грофі, і так думаю, не тільки я, спілкуючись там зі своїми знайомими, вона дарує просто неперевершені види. Туди буде дійсно, ну, складна логістика, досить складний підйом, але те, що ви побачите на Грофі, оця кам'яниста місцевість, переливи сірого, блакитного, сонячного. Я не знаю, як це пояснити, я постараюсь декілька кадрів знайти і сюди зараз вставити, але це щось unreal. Вона дарує види, які не дарує навіть Чорногора. Якась там така атмосфера просто чарівна. Плюс там майже під самою горою є туристичний притулок. Він також додає колоритності цю, ці, цьому маршруту, тому що не кругом ти можеш побачити туристичний притулок, функціонуючий, там де є там буржуйка, можна зайти, почилити трошки, аби залишитись на ніч. Тому це моя рекомендація на третє місце номер один. Вона трошки складніша по маршруту і трошки складніша по логістиці, але в цілому це дуже крута гора, яка просто в моєму серці, я туди ще неодноразово піду. І рекомендація номер три два – це гора Петрос. Петруціо склав для мене неперевершене враження величної, монструозної, недосяжної гори, яка дарує просто неперевершені емоції наверху. Мені ще тоді попався дощ, я його пройшов, і потім були піді мною хмари. Це було щось суперказкове. Яка складність цього маршруту? Він досить довгий, по-моєму, він близько тридцяти кілометрів, і тобто одним днем іти його непросто. Ось. Але це досить таки можливо. Я їхав туди авто, повертався назад авто і, в принципі, за один день вклався, тому, ну, це реально. Там є також пряме сполучення потягом Львів-Кваси, і ви вже зранку будете на старті маршруту. Дійсно, це, скажімо так, для першого походу буде непроста, непроста історія. Але якщо у вас нормальна фізуха, ви відчуваєте в собі силу і навіть, скажімо так, натхнення, і завжди думали, от що одразу взяти таке, воно не тільки подарує види, як Кострич та Кукул, це буде симбіоз природи, краси, неперевершених видів і челенджу, тому що тут буде підніматися складніше. Але стежка з Квасів, вона досить полога, і я вірю, що якби вона, ну, не супер адванс порівняно з Кукулом і з Костричею. Отакі от суб'єктивненькі рекомендації на перших три маршрута, якщо ви бажаєте піти в цей літній сезон в гори. Що ще обов'язково потрібно врахувати для першого походу в Карпати?
Це кльова компанія, не йдіть самі, я більш ніж впевнений, що йти з компанією буде набагато крутіше. Друге, це взяти з собою водичку та канапешечки, щоб мати що перекусити та попити. Третє, завантажити декілька додатків навігаційних для того, щоб бути впевнений, впевненим, що ви йдете правильно і не стресувати з цього приводу. Також потрібно бути соціально екологічними і екологічно свідомими. І ні в якому разі не залишати після себе будь-якого сміття. Це супер важливо. Також вже з першого походу потрібно виховувати в собі нелюбов до джиперів і мотоциклістів в Карпатах. Це тонкий гумор, але я надіюсь, мене зрозуміють. Це історія, яка тебе завжди тригерить, коли ти йдеш, хочеш насолодитися тишиною природою, і тут якийсь е, гучний гуркіт моторів або мотоциклів. Ну, це не те, що має бути в горах. Це не те. В описі під відео я ще раз зафіксую, що я порекомендував, напишу точки старту і там орієнтовні треки. Також напишу, які додатки варто потрібно завантажити для того, щоб не переживати, що ви будете з'їджені медведями або заблукаєте на декілька тижнів в лісах. Успіхів!